Тільки сутеніє на бойове чергування виходять мобільні вогневі групи третьої штурмової бригади.
Працюємо по шахедах, F P V, по ланцетах. Ну, що летить, по тому, по тому і працюємо.
Працюють хлопці турецьким кулеметом «Канік». Експерт каже, коли був у піхоті, бив з нього окупантів. Тепер їхнє залізяччя в небі.
Треба розуміти балістику кулі, як летить вона вверх. Це ну, зовсім по-іншому, ніж по піхоті. По підарам легше, статичніша ціль.
На озброєнні мають хлопці і рушницю.
Тут близько лінія розмежування. І тобто, в оборону, якщо будуть прорив якийсь, чи Д Р Г групи, і дуже часто застосовують ну, там F P V-дрони, ланцети, які можна збивати стрілецькою зброєю.
За мирного життя чоловік був приватним підприємцем. Зараз певнить, має геть інші плани на життя.
Виженемо ворога. Ну, я думаю, останеться, щоб строїти вже якусь нормальну армію.
Не мав жодного відношення до військової справи і нині кулеметник Танчик, допоки в двадцять третьому не потрапив у військо.
Водитель танка Т шістдесят чотири. А потом друг сказав: "Пошли в третю штурмову". І так закинула жизнь.
Вже в третій штурмовій чоловік почав працювати з П З Р К «Ігла». Збивав ворожі розвідники, тепер з кулемета нищить шахеди.
Та вони летять двадцять чотири на сім иногда летять. Может, и днем, может, и вечером. Ну, в основном с, ну, с десяти.
Полює на шахеди ще одна група П П О третьої штурмової. Бійці запускають дрони-перехоплювачі.
Він швидкий, швидший за шахеди. Ну і плюс, як бачите, він з пінопласту. Він не супер, може здаватися, що він не супернадійний, але насправді це дає йому і легкість, і його дуже легко полагодити раптом що. А якщо корпус десь трісне, то це теж можна пофіксити.
Цей, на перший вигляд, простий літачок з легкістю може наздогнати та знищити шахед. В повітрі дрон може протриматись до сорока хвилин, несе півкіло вибухівки, запускається з катапульти. За мирного життя графічний дизайнер Усуль у третій штурмовій починав нищити російські дрони звичайним десятидюймовим еф пі ві.
Зали, орлани, суперками, інші еф пі вішки, мавіки і так далі.
З новою технікою працює кілька місяців. Каже, наздогнати та збити шахед непросто. Проте за цей час хлопець вполював їх близько тридцяти.
Спочатку ми спостерігали, що вони літали просто прямо собі. Потім вони почали маневрувати, потім вони почали ще більше маневрувати. І ще перед шахедами вони дуже часто пускають гербери. Але ми, ми знаємо, коли летить гербера, коли летить шахед, тому ми можемо якби комбінувати засоби. От, наприклад, летить гербера, ми можемо якийсь зекономити борт, пролетіти чимось іншим, збити герберу.
Вдало відпрацювати дроном-перехоплювачем – командна робота пілота та штурмана.
Це приходить з досвідом.
Саме тому тут важливо не тільки там досвідчений пілот, але це робота саме двох.
Бійці боронять небо на Харківщині. Саме цим повітряним коридором росіяни запускають шахеди по Україні. Усуль каже, останнім часом атаки стали масованішими.
Вони запускали сімдесят, сто, тепер, якщо велика комбінована атака, це може бути і до тисячі шахедів.
Підрозділ працює з травня. За цей час хлопці знищили близько двох тисяч повітряних цілей. Серед них сто шахедів. Мають на озброєнні й дрон-перехоплювач коптерного типу.
Це умовно як баражируючий боєприпас, а-ля перехоплювач, супершвидкий для ураження швидкісних цілей. Ми працюємо на першій лінії, перша лінія П В О, тобто всі повітряні цілі, в цьому випадку шахеди, перше ми зустрічаємо їх ми.